Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас дванадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Вирішив засняти коротеньке відео по поводу хвороб малини, зокрема сірої гнилі. Ось видно вже такі плоди повністю згнили і покрилися пліснявою. Є ось тут екземпляри, бо у нас дощить, задощило. Збираю сьогодні малину. Ось перший сорт і ось такий в мене другий тут. Скидаю на вино, бо жалко, багато запліснявілих. Тому буду робити обробку. Свіч у мене є Скор, Топсін і ще щось одне з фунгіцида. Така, Хорус є, у нас зараз не жарко. Оце чотири фунгіцида, квадрис закінчився, так що буду їми пробувати виліковувати його. Ось така маліна і починає гнисти, пліснявіть. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.